Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні вже дев'яте листопада, практично сьома година вечора. Вибачаю, що так пізно, були свої справи. Я буду робити особистий розклад, який я роблю кожного дня, без виключення. Вчора я робила загальний, бо не було ніякої потреби робити по берегам. Подивимось, що буде сьогодні. Сподіваюся, що дуже надіюсь, що так буде і сьогодні. Було б гарно. Зараз подивимось, що у нас буде, що нас чекає, що нам приготували. Так, будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжя від цього часу плюс двадцять чотири години. Ракети, удар, удари ракет, дронів, снарядів і таке інше. Все, що, як кажуть, нам посилають росіяни. Давайте подивимось. Давайте подивимось загальну історію, що нас чекає. Це така тріадка. Дивіться, чужа воля, чужої волі нема, слава Богу. Аналіз контролю у нас буде. Мир, на жаль, перевернутий, енергії теж немає. І бажань немає. Дві негативні карти і е, посередині <clears throat> мечова карта, яка показує наші емоції, не наші емоції, а наш інтелект, наш розум, і у нас іде така застойна ситуація, ми відпочиваємо. Дай Боже, щоб так і було, але у нас падає мир, і він перевернутий. Давайте ми подивимося, що нам приховується тут. П'ятірочка, поразочка, да? Але маленька, або, або маленька перемога. Вона багато разів нам випадала, і, в принципі, вона ніяк не спрацьовувала. До цього разу, по крайній мірі. Так, добре. Ну і тепер давайте спитаємо, що нам готують росіяни на ці двадцять чотири години для міста Запоріжжя. Готують. Ну, у них все є. Що вони будуть робити? Сила.
Який ітог буде їхніх дій? Ну, вони будуть більш-менш задоволені. Як будуть працювати наші П П О? Бачите, падає та ж сама карта, яка була тільки що в тріаді у нас. Немає енергії, нема бажань. <clears throat> По діям у нас потенціал, і це рицарь, тобто будуть працювати, але це по землі. Це більш матеріальна, фізична така робота. І по ітогу у нас чаша кубків. Тобто, в принципі, будемо задоволені. Ну, якщо будуть летіти ракети, то ми їх відіб'ємо, скоріш всього. Чим буде для нас ці двадцять чотири, двадцять чотири години в цілому? Давайте подивимося общу, общу карту. А, ми будемо від чогось освобождатися, чого, чого, від чогось уходити, щось відрізати. Угу. Е, так, будемо збивати ракети і очікувати, в принципі, тобто люди будуть працювати над цим і очікувати результату. До речі, гарного результату. Ну, бачите, ось іде ця п'ятірка, вона йде. Не знаю, як вона нам випаде. Двійок нам не випало. Так, слава Богу. Я не бачу тут, карти не показують тут ракетних ударів. Ви бачите, які карти випали, ракетних ударів, дронів, нічого тут немає. <clears throat> То будемо сподіватися, що ці двадцять чотири години будуть такі ж, як і були оці, які вже закінчилися. Ну, маючи на увазі той час розкладу. Бо вчора я раніше робила по часу. Я не дивилась наскільки. О четвертій, по-моєму, мабуть, да? Так, давайте подивимося, все ж таки у нас стандартний розклад, чи будуть людські втрати на ці двадцять чотири години. Бачите, потенціальчик є. Так, немає енергії. Нема життєвої енергії, якась дурна ситуація, але в цілому більш-менш нормально, я не бачу тут ніяких проблем. Давайте подивимося, чи будуть у нас руйнування будівель по місту Запоріжжя на ці двадцять чотири години від ракетних ударів, дронів і тощо. Фортуна на нашій стороні, енергія. Проблемки. Проблемки йдуть іменно з енергією. Дуже багато витрачаємо енергії, вже починаються проблеми. І так ми захищаємось. Захищаємось. Ну, бачите, немає, ударів немає. Просто що проблеми, да, проблеми є. Проблеми є. Ні.
Руйнувань не повинно бути. Карти того не показали. Давайте подивимося сигніфікатор ще ми ударів. Будь ласка, карти, покажіть мені сигніфікатор. Перше, це удари ракет. Е, так, і що вони принесуть нам? Позитив. Позитив від цього, який буде. Бачите, тут таємниця йде. Таємниця йде. Ми зараз розкриємо трошки цю таємницю. А позитив в тому, що немає ладу там. Там немає наставника, виходить, ніякого. А сила є. Давайте подивимось, в чому таємниця цього. Мах. Діяти вони собираються, люди. Вони будуть діяти. Вони готові діяти по всім чотирьом стихіям. Е, негатив, то що почуття ми будемо мати нормальні. А чого ж то негатив? Странно якось. І відрізання. А, ну може ми зіб'ємо ту ракету, то звісно, що будуть у нас положительні емоції. Так, давайте подивимося сигніфікатор на дрони. Якщо вони будуть, покажіть, будь ласка, нам сигніфікатор удара дронів по Запоріжжю. Ну, ця карта не показує цього. Дуже гарна карта. Сонце. Не повинно цього бути. А, давайте розкриємо трошки, але бачите, мир перевернутий. Мир перевернутий, і ми маємо вісімку. А вісімка, вона вчора нам теж випадала, це невпевненість. Невпевненість, бо ми не бачимо, ми сліпі. Закриті і сліпі. Отакий такий у нас іде на це сонечко. Ну, якось, якось воно не дуже мені подобається. Так, давайте подивимося, що буде у нас з інфраструктурою на ці двадцять чотири години. Чи будуть якісь руйнування від ракет, дронів та того, що для нашої інфраструктури в Запоріжжі вода, електрика, газ, який пічний, опалення, хоча його нема. Е, що там у нас іде? Інтернет, мобільний зв'язок. Це іде у нас транспорт общественний, транспорт цивільний. А, дивіться, на водичку. Будуть якісь тут проблеми з водичкою у нас, бо тут падає нервова обстановка. Десь щось буде, будемо ми щось, прямо тут, де обрізаємо воду. Десь будуть проблеми з водою, причому такі Але полагодять, бачите, полагодять, і причому доволі швидко. Так, електрика. Ну, електрика є. Електрика є, але опять-таки вона не впевнена. Бачите, коли, куди падає нам вісімка, оця. Я не хочу нічого сказати, але це дуже насторожує. Невже вони можуть попасти десь, то, що пов'язано з електрикою, дуже б не хотілося. Хоча це ж просто показує невпевнену ситуацію цього питання, воно у нас болюче. Тобто тут буде невпевнена ситуація, якщо тут графіки ті йдуть і таке інше. Ну, бачите, немає. Немає тут порядку. Будуть якісь проблеми. Будуть, бо тут падає дев'ятка ще й по землі, вона перевернута, тобто достаток, доста-, не буде достатньо електроенергії. Але над цим, бачите, працюють. Падає, я поклала ось остання карта по землі, це король монет. Так, ну і дивимося далі. Тут у нас фортуна по газу, та, що в пічках буде газ. Опалення його практично, батареї в мене практично літні, вони навіть не теплі. Тут жриця. Я не розумію цього, цієї проблеми, якщо вони були готові. Бачите, я хочу розкрити вам. Так, вони працюють над цим. Бачите, тут жриця падає, і вони над цим будуть працювати. До речі, ну, мій О С Б Б сказав, що ще неділю йому сказали в теплосіті, що десь неділю, поки от цей накрутиться цей давлення, оце, тиск по магістралям. Бачите, немає енергії. Немає енергії. Немає енергії, вони будуть працювати. Тут ще й захист іде. Немає енергії, бачите? І, до речі, до речі, не буде і ще й п'ятірка падає. Ще можуть і бахнути нам по цим теплосетям. Ну, тут п'ятірочка, це маленька. Це мала... О, пожалуйста. Пожалуйста. Ось нам падає двійка. Дивіться. Інфраструктура по опаленню. Жриця. Ми всі знаємо, що це таємна дама. Вона все не відкриває зразу. По цьому питанню працюють наші всі служби, очікують кращого, але не хватає тиску, не хватає енергії. Упорно захищають, вперто, вперто працюють над цим питанням. Дуже вперто працюють, бо це дев'ятка. І вона вже перевернута, тобто там проблеми. І, пожалуйста, падає п'ятірка, це маленька перемога. Ну, вона так називається, але вона, ну, не перемога. На самом деле це поразка, будемо так. Але, ну, хай буде перемога, хай в цьому плані вже. Але нам падає двійка в негативі. Навіть не отак, хоча б вона отак впала.
то ми були б якось так ще в надії. Ось вона падає отак, люди. Так що опалення нам чекати можна на ці двадцять чотири години точно не чекати. А, бачите, що перша була карта. Перша карта взагалі була шут. Потім я вже поклала цю. Так що по опаленню тяжка ситуація, і вона подвійна. Подвійна, бо буде щось, якась проблема серйозна. По інтернету все буде, по мобільному зв'язку іде трошки, трошки щось вони там займаються фігньою. Ну, якась там конфліктна, до речі, ситуація, щось там вони виясняють. Щось там десь у когось може не буде е- зв'язку якийсь час, потім вони налагодять. Так, транспорт общественний. Нам падає двійка, в негативі перевернута мечова. Це, по-перше, то подвійна інформація, по-друге, це зрадники. Це, е- і знаєте, якщо так ви опасаєтесь і боїтеся, то так, це взагалі проблема вже, все, тут же проблема. Не знаю, що тут буде з транспортом, навіть представити не можу. Але бачите, йде допомога. Йде допомога. Ну, от говорилось про те, що вдруг, може, прийдеться відключати оцей транспорт електричний. Тому, може, щось якось вони там вирішать, бо навіть про це вже велося питання. Ну і по транспорту цивільному все нормально. Гарна карта тут падає вам. В принципі, нормально все. Ну, ось така історія. Коротше кажучи, бачите, у нас погана історія з опаленням. І випадає тут двійка, і дуже погана двійка. Та, яка нам надії, на жаль, не дає на ближайші дні. Так, давайте подивимося мости. Що там, як воно буде. Так, новий мост. Помірність, безпека, охорона, технічний стан. Ну, дивіться, безпека більш-менш, охорона, ось вона, ця двійка. Я давно казала, що по мостах там ведеться робота і ведеться робота нашими ворогами. Там треба дуже ретельно це дивитися. В самій охороні є там та людина. Ось і все. Ну і технічний стан так собі. Так, дивимось старий наш мост, тобто наша плотина.
В якому вона стані буде на цей час, на ці двадцять чотири години. Невдача, сигніфікатор, безпека, охорона, технічний стан. Дуже погані карти випадають нам на Дніпрогес. Там буде якась невдача. На безпеці її просто немає там, немає сил. Охорона – це якісь, я не знаю, крішнаїди чи що вони, діти, я не знаю що. І технічний стан, дуже маленька стабільність. Там якась, люди, проблема. Вроді як є і наставник, вроді як є і контроль. Ага. Дивіться, там буде конфліктна ситуація. Це мечова, рицарь мечовий, і падає дьявол. Це маніпуляції, маніпуляції в якому сенсі? Покажіть нам, розкрийте нам цю ситуацію. Погані новини. Сонце перевернуто. Так, щось мені не подобається. Ну, давайте ми кинемо зараз на Дніпрогес. Що там буде на ці двадцять чотири години з Дніпрогесом? Будь ласка, карти, покажіть мені, що буде з Дніпрогесом на ці двадцять чотири години. Чи будуть проблеми в зв'язку з ударом? Пожалуйста, двійка падає зразу перша. Башня перевернута і дурень. А що я можу вам сказати? Ідуть, іде затримка і йдуть... Я можу вам сказати, що дуже схоже, що буде конкуренція. Дуже схоже, що по Дніпрогесу можуть долбануть. Або буде якась е, там неприємність. Е, ну, по самому Дніпрогесу навряд чи вони можуть довбануть в якийсь узел, де там же ж гідроелектростанція. Тобто, ну ви бачите, да? Тут іде втрата, тут іде боротьба, сила, рішучість. <clears throat> Перевернута. Ну, тут іде по зменшеному варіанту, але двійка. Двійка – це невпевнена ситуація. Якщо вони, не дай Боже, кинуть по е, греблі, по плотині, е, так, будуть руйнування, вони будуть дурні, вони будуть по зменшеному варіанту, е, але будуть втрати, вони будуть. Тобто затримка на старті. Затримка на старті.
Можуть просто наші не вспіти збити ракету. Чи що там буде, дрон летіть, можуть просто не вспіти. Але в цілому, бачите, і новини непогані. В общем, по Дніпрогесу дуже е, ситуація... Ось вона основна. Ось вона, пожалуйста. Де ще одна карта зараз? Ось, пожалуйста, конкуренція. Це я вам основні кладу. По королеві погані, погані всі речі. Я не знаю, як тут випадуть хор- хороші е, ті новини, не знаю, не представляю. Просто що, може, вони, ну, тому що по зменшеному то не так і сильно попадуть. Ну, ось так. Оці карти основні. І вони погані. Конкуренція, це ми будемо з ними. От, пожалуйста, вам, Дніпрогес. Так що, хто там їздить, будьте готові до всього. Ну, по двійки воно може і не м, трапитись. Чому, я вам скажу, бо вона взагалі впала зразу перша. А друга впала перевернута башня, то по зменшеному варіанту буде ця, цей крах, цей удар, якщо він буде. Двійка перша впала, тому зразу ото весь отой розклад, далі, далі йде який, то це тільки справиться в тому варіанті, якщо ця двійка реально спрацює і вони кинуть. І дуже добре, що вона впала в позитивному стані, бо якщо б вона впала в негативному, то це був би для нас великий мінус в цьому питанні. Так, ну я все ж таки буду сподіватися, що все буде добре. Так, давайте подивимося Преображенський мост. Ми його не подивилися. Преображенський мост. І дивіться, тут теж падає башня. Поразка. Глупа поразка. Глупості якісь, зміна фази. Щось вони що, по мостам будуть бити, чи що, я не поняла. Але, бачите, будуть працювати, буде і буде радість. Тобто, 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 це невдача, це точно.
І якщо ви бачите, тут немає якихось хитких. Єдине, що тут нормальне, це оця башня, яка в перевернутому стані. Вона може показувати злам інтелекту, тобто це може бути не фізично. І зміна фази, невдача, вона може бути теж не обов'язково пов'язана з ударом. Так що там може бути все, що завгодно, не обов'язково із-за удару. Ну от, пожалуйста, два моста, і вони такі, ну, Дніпрогес конкретно там. Але будемо сподіватися, що двієчка не спрацює в нашу пользу, будемо так казати. Так, давайте подивимося, інфраструктуру ми подивилися, мости подивилися, давайте подивимося вокзали. Так, вокзали. Я дивлюсь в цілому. Дивіться, буде чужа воля, не буде сил, буде конфліктна така ситуація якась. Ну, чужа воля це може бути, і ось вона двієчка падає. Опять. Нестабільна ситуація по вокзалам. Давайте подивимося ж таки роздільно. Ми не дивилися вчора теракти. Так, давайте подивимося. Ж Д один. Ці двадцять чотири години. Ну, більш-менш нормально. Так, Ж Д два. Ну, теж так, тяжко так, не хватає чогось, але більш-менш. Так, і Запоріжжя ліве. Запоріжжя ліве. В принципі, нічого страшного немає. Так, тяжко, так, вибору особистого немає. Ось, пожалуйста, просто страхи випали. Але більш там нічого такого і немає. Так, давайте я подивлюся торговлю, ринки і закінчу цей розклад. Правий лівий берег я зроблю цілком в іншому відео. Подивимося. Трошки так швиденько пробіжимося. Бо двієчка мені не подобається та. Все ж таки негарно. Так, давайте, значить, ринки Анголенко.
Угу. Бачите, які карти випадають на Ангулінку? Ось такі у вас карти випадають на Анголінку, але бачите сигніфікатор праці. А всі остальні карти погані. Ця карта страху і маніпуляції, ну це йде чисто така людська енергія. Але бачите, тут іде вісімка. Ну, дивіться, люди, працюйте, але я ж кажу, що вісімка жезлів. Сама по собі карта хороша. Сама по собі карта хороша, але це вогняна карта, це енергія життєва. Але в цьому сенсі вона може бути не дуже на нашу пользу. Так, давайте подивимося малий ринок. Погані карти на малий ринок падають. Погані. <clears throat> Ну, що я можу сказати? Двійка. В общем, люди, випадають двійки. Треба робити на правий лівий берег, я так бачу. Випадають двійки. Малий ринок вообще стрьомний. Вообще стрьомний. Так, і давайте подивимося так, критий ринок. Критий ринок. Ну, тут зрадники у нас сидять. Перевернутий маг. Там нема роботи толком. Там толком і роботи немає. Ну, така обстановка тяжкувата така. Ось вони сидять. В тому направленні дуже так воно. Але в цілому, бачите, і непогані новини. Працюйте, люди, ну що делать? Жити якось треба. Працюйте. Критий ринок, от малий ринок якось так. Там маніпуляції і страхи, ну, може, ви будете чути щось десь якось, знаєте, помалу, я по Анголінку кажу. Може, будете десь чути щось, то будете боятися. А так, в принципі, там вже нема ударів, ні мечових, ні... Е, ну, такого нічого не було особисто. Так, все, я закінчую це відео і по берегам пробіжимося в іншому відео. Тримайтесь, що я можу ще сказати. Тримайтесь, все буде хорошо, все буде добре. Почуємось, па-па.